Ще один лотик чоловічків Бонс. Якість дуже класнюча, всі такі веселі, яскраві. Значить, три-шість місяців, вісімнадцять двадцять чотири, вісімнадцять двадцять чотири, нуль три, вісімнадцять двадцять чотири, три шість, три шість, шість дванадцять, вісімнадцять двадцять чотири, шість дванадцять, дванадцять вісімнадцять, дванадцять вісімнадцять і такі веселенькі на три рочки. Також в лотику будуть такі слюнявчики, комплектик, і лосінки. Лосінки йдуть на три-шість місяців, три рочки, три шість, три шість, нуль три на три рочки, це йдуть лосінками, і вісімнадцять двадцять чотири.